сто десять років. Стільки часу б'ється серце Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу. Навчальний заклад став стартовим майданчиком для тисяч учителів, вихователів, освітян. На знак ювілейної дати тут провели міжрегіональну науково-практичну конференцію «Трансформація освітньої галузі. Виклики та перспективи». У колі однодумців понад сто сімдесят учасників. Це фахівці закладів освіти різних регіонів України. Ділилися досвідом, обговорювали орієнтири сучасної української освіти. Водночас згадували, із чого починали. Зокрема, коріння Прилуцького педагогічного коледжу міцне і глибоке. Заклад був одним із небагатьох флагманів, об'єднував кращі педагогічні практики, впроваджував інновації. Найяскравіші сторінки в літописі коледжу писалися під керівництвом Ольги Попенко, колишньої випускниці, згодом викладачки та очільниці закладу, а нині прилуцьким міським головою.
Треба дякувати цьому закладу, дякувати всім викладачам, які тоді працювали, які навчали мене, ще навчали. Дякувати всім, хто сьогодні, хто зі мною працював, хто сьогодні продовжує працювати. Бо, пам'ятаєте, колись ми отримали таке почесне звання «Флагман науки України». І це дійсно заслужене звання цього закладу «Флагман науки України». Ми були, ми є і залишаємося одним із кращих закладів серед кращих закладів. Можна говорити, що сьогодні заклади в місті всі хороші, в нас всі е, сучасні підходи у закладах, але ми були на рівні університетів, на рівні, ви знаєте, інститутів. З нами е, працювали ректори практично всіх університетів. Це говорить про те, що нас визнавали, з нами рахувалися. Ви пам'ятаєте, нас запрошували до участі у всіх конференціях, які проходили в університетах. Ми писали наукові праці. Тому велика вдячність всім, знаєте, завжди приємно сюди заходити, завжди приємно знати все, що тут відбувається, завжди приємно чути гарні новини. А сьогодні ми дякуємо всім нашим захисникам, бо ми маємо таку можливість зустрітися тільки завдяки випуск... нашим захисникам. І світла пам'ять всім нашим випускникам, яких практично я всіх знаю. От, і, звичайно, що всім вам добра, всім вам злагоди, пам'ятати всіх ветеранів, запрошувати всіх ветеранів на усі заходи, бо кожен ветеран живе цим закладом.
Педагогічна спільнота України працює в єдиному ритмі, злагоджено задля спільної мети – майбутнього молоді. Освітньою галуззю Прилук опікується начальник управління освіти Олександр Правосуд. Тож цього дня і він долучився до фахової конференції.
Між управлінням освіти Прилуцької міської ради та Прилуцьким гуманітарно-педагогічним фаховим коледжем підписаний меморандум про співпрацю.
який виконується щоденно в нашій постійній роботі. Співпраця приносить користь суспільству, громадам і освітянській галузі. Останні роки для учасників освітнього процесу були найважчими, найскладнішими. Але навчальний процес в умовах війни не припинявся. І у цей складний час проводиться кардинальна трансформація освіти. Це і закон про загальну середню освіту, новий закон, і закон про дошкільну освіту, це і освіта дітей раннього і дошкільного віку, реформа «Нова українська школа», концепція позашкільної освіти, трансформація професійної освіти, якісна вища освіта, розвиток науки і інновацій, європейська інтеграція України у сферах освіти і науки, цифрова трансформація освіти і науки, підтримка та супровід осіб з особливими освітніми потребами. При такому колосальному навантаженні освітяни працюють, освіта змінюється. Бажаю вам успіхів, терпіння та позитивних результатів.
Єдність професійних спільнот народжується саме на подібних зустрічах. Прилуцький педагогічний, як і медичний коледжі, об'єднані спільною метою – виховувати свідоме, освічене і здорове суспільство. Власним досвідом через призму медичної сфери ділилася директорка фахового коледжу Тетяна Котляр.
Сьогодні дуже приємно знаходитися у нашому Прилуцькому гуманітарно-педагогічному коледжі імені Івана Яковича Франка. На запрошення керівництва коледжа я відвідала конференцію, яка відбулася на базі саме цього навчального закладу, якраз яка присвячена сто десятій річниці і заснування цього освітнього закладу. Звичайно, дуже приємно сама атмосфера, атмосфера толерантності, атмосфера науковості, атмосфера такої дружньої, дружнього порозуміння, партнерства і, звичайно, фаховість. Сьогодні ми обговорили актуальні питання, які стосуються саме освіти, середньої освіти, фахової передвищої освіти, початкової освіти. І оці напрацювання, які сьогодні я також от відчула, я думаю, що вони є корисними для всіх учасників, тому що є багато чого з практичного досвіду, що можна використовувати в роботі. І, звичайно, хочеться побажати цьому закладу, цьому колективу подальшого процвітання, тому що я вважаю, що в нашому місті, в нашому регіоні це саме флагман педагогічної освіти.
У час змін і викликів саме фаховий діалог допомагає знаходити нові орієнтири. Прилуцький педагогічний вже багато років поспіль об'єднує найвідданіших представників освітянської спільноти. Працюють задля сталого розвитку.
Історико-соціальний контекст Позначається на всіх напрямках діяльності наших закладів, починаючи з мети, завдань і закінчуючи вже їх реалізацією, конкретними умовами освітнього процесу і так далі. Тобто педагогічні і фахові коледжі функціонують заради вирішення актуальних питань забезпечення освітньої галузі кадрами, які здатні вирішувати конкретні виробничі завдання, ухвалювати організаційні рішення, ухвалювати органі... управлінські рішення, створювати умови для своєї діяльності. Тому напрацювати спільні стратегії і тактики ефективного вирішення цього завдання в сучасних умовах якраз це та мета, з якою об'єдналися освітяни в нашому залі, в онлайн-просторі і, відповідно, за підсумками конференції сподіваємося, що якісь конкретні кроки буде можна вже окреслити.